Партнер трансляції – фінансово-будівельна група «Регіон Буд». Продаж збудованого житла у Борисполі. Детальніше на сайті регіонбуд крапка ком крапка ю а.
Мої вітання про всі актуальні події Борисполя у середу сімнадцятого квітня. Дивіться далі у програмі «Про головне». Перепади напруги світла турбують мешканця міста Василя Поминального. Чоловік занепокоєний, адже через цю проблему ламаються електроприлади. Тому він звернувся за допомогою на особистий прийом громадян.
Три місяці. Напруга йде двісті двадцять, двісті п'ятдесят. Телевізор згорів, і зажигалки, електрозажигалки. І згоріли. І от я вже їздив, ну, разів п'ять, мабуть, писав там і заявлення, і тому, і тому. Раз приїхали, подивилися, заміряли, це триста двадцять, двісті, двісті сорок два. Говорят, да там надо где-то ремонтировать. І поїхали. Як уїхали, так з концами. Більше ніхто не приїжджав.
Як вирішили проблему, дивіться в окремому сюжеті. Десятий рік поспіль у Борисполі відбувається фестиваль іноземних мов. Цього разу юні артисти завітали в академічний ліцей та підготували виступи іноземними мовами, які вони вивчають. До конкурсу долучилися усі загальноосвітні заклади міста. Учасників поділили на три вікові категорії. Оцінювали виступи вчителі іноземних мов.
Виступи дітей, звичайно, будуть на іноземній мові. Ведуча також буде вести захід іноземною мовою. Мови будуть представлені різні. Це так, як виступи англійською, французькою, німецькою, можна італійською, іспанською. Виступи будуть у трьох вікових категоріях. Це молодша, середня і старша. У чотирьох номінаціях. Це декламування творів Шекспіру, оскільки спочатку цей фестиваль, це був конкурс, який називався «Шекспірівські читання».
Як все відбувалося та хто ж переміг, дивіться незабаром в окремому сюжеті. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт залізничного переїзду, що на тридцять п'ятому кілометрі, рух транспортних засобів тимчасово ускладнений. Патрульні поліцейські на своїй сторінці у Фейсбук звернулися до водіїв із проханням поставитися з розумінням до ускладнень в русі та максимально утриматися від проїзду зазначеною ділянкою.
вісімнадцятого квітня у міському будинку культури відбудеться бандурне шоу у виконанні шпилястих кобзарів. Молоді бандуристи відвідали з виступами більше десяти країн світу та брали участь у співочому шоу «Голос країни». Музиканти виконують інструментальні твори, світові хіти та українські народні пісні у сучасному форматі. Тож запрошуємо всіх бажаючих на концерт. Початок о п'ятнадцятій годині. Наразі це всі новини. За оновленнями слідкуйте на сайті ті ві бориспіль крапка ком. З вами була Наталія Басюк. Побачимось!